Доброго ранку, доброго дня! Сьогодні, діти, ми будемо обговорювати одну з найважливіших тем – тему дружби, миру, спокою, взаєморозуміння між людьми. Як ви розумієте слово мир, спокій? Що означає дружити, жити мирно?
Мир і спокій – це такий стан, коли немає війни, коли між людьми налагоджені хороші стосунки, панує доброта, любов, взаєморозуміння, взаємодопомога, милосердя, щастя, терпимість. Завжди добре жити всім там, де є доброта, тебе оточують доброзичливі люди. Ти прокидаєшся в рідному домі, серед рідних людей. Ти нічого не боїшся і можеш вчитися, гратися, спілкуватися з друзями.
Чи знаєте ви, діти, що зараз в Україні є території, де немає миру? Там відбуваються військові дії. Захисники нашої держави стримують ворогів на сході України. Це мужні і відважні воїни, наші чоловіки, батьки, дідусі, які оберігають наш спокій, наближають час перемоги і хочуть, щоб на всій Україні знов настав мир. В усьому світі були часи, коли люди воювали, пройшли через випробування, біль і страждання від війни. Тому всі дуже навчилися цінувати мир, спокій, дружбу. Тепер люди започаткували святкувати і відзначати мир особливим днем – Днем миру. В цей день всі пригадують, як важливо жити в мирі і дружбі, бути терплячими і милосердними один до одного. Як важливо берегти мир на всій землі.
Традиційно символом миру був птах – голуб. Згідно з народними уявленнями, голуб – птах чистий, святий, Божий. Особливо білий голуб, який за християнською традицією є символом Святого Духу.
А зараз ми зробимо з вами ось такого голуба миру. А для цього нам з вами знадобиться папір блакитного, жовтого, білого кольорів, клей та пензлик для клею, ножиці, звичайний олівець, фарба двох кольорів блакитного та жовтого, склянка з водою та пензлик.